Неформально про медіа. Привіт усім! На зв'язку студенти-медійники Максим Костик та Софія Сливка.
І ви слухаєте новий епізод нашого подкасту «Неформально про медіа».
Тут ми розкриваємо журналістів з іншого боку та розповідаємо про тонкощі медіасфери та ще багато цікавинок.
Максиме, ти ніколи не задумовувався над тим, що найбільше впливає на успіх медіа? Лише команда чи все-таки правильно вибудована стратегія та хороший керівник?
Питання не мільйон, проте, я думаю, і те, і інше. Адже в нас сьогодні гостя головна редакторка видання «VAROSH» Діана Тищенко. І вона нам розповість, як це працює на практиці.
Привіт, привіт.
На посаді головного редакторка ви вже більше року. Що ви робили до цього медіа, в якій сфері ви працювали?
Дуже неочікувано зараз буде, але я прийшла в журналістику зі сфери моди. Я працювала в фешн-бізнесі. Довгий час в Києві, в кількох брендах займалась комунікаціями, також управлінською роботою. Останні кілька років це вже було в Закарпатті, місцевий бренд Ужгородський. І так сталося, що я, коли закінчила співпрацю з брендом останнім, в якому працювала, буквально за тиждень мені запропонували, чи не хочу я спробувати себе в ролі головної редакторки медіа, тому що так вийшло, що, що ми співпали по цінностях. І також мій управлінський досвід тут теж зіграв велику роль, і це було схоже на авантюру, ми спробували, і мені здається, і я, і медіа виграли від цього.
А розкажіть, чи потрібно було проходити якийсь конкурс або іншу процедуру, щоб отримати посаду головної редакторки? Як це взагалі відбулося?
Звісно, було кілька претендентів. Люди подали свої резюме, написали листи, були зустрічі, я так думаю, що були зустрічі власників медіа, і я коли зустрілася з Русаною Тужанською, вона є співвласницею медіа, ми дуже довго сиділи, розмовляли, і було одразу зрозуміло, що ми там з перших хвилин замечилися, співпали по цінностях, і потім я отримала якби інформацію про те, що вони мене чекають.
Чи можете ви назвати декілька прикладів, можливо, декілька кейсів, досягнень саме ваших?
Я думаю, що це процеси всередині команди, тобто налагодження роботи процесів в команді. Великим таким особистим успіхом для мене є це здорова атмосфера в редакції. Ми всі один одного любимо, цінуємо, поважаємо, підтримуємо. Також дуже важливим для мене є, щоб кожен член команди розвивався, тому я всіляко намагаюся своїх дівчат, у нас в редакції так вийшло, що дівчата тільки, всіляко намагаюся їх підштовхнути на розвиток, якесь навчання, якщо я розумію, що десь якийсь журналістський кемп відбувається, чи чи можна кудись поїхати, де отримати досвід чи стажування. Я завжди їх на це підбиваю, підтримую. І насправді дуже круто, коли кожен член команди розвивається е, сам по собі, і це е, загалом дуже підсилює цілу команду.
А як досвід у сфері моди вплинув на вашу теперішню роботу у журналістиці?
Ну, тут тільки е, з боку, мені здається, управлінського. Тобто я не тягну в медіа моду, тому що це, це не тема медіа, нам важливі інші теми. А, але у мене є досвід управління проєктами, і ось тут уже, якби, тут моя сильна сторона. До речі, також досвід в фешені я отримала такий, що отримала дуже багато комунікацій, я дуже легко вмію спілкуватися з людьми, домовлятися, і це теж дуже важливо, мені здається, для головного редактора швидко знаходити спільну мову з людьми, іноді з багатьма кількості, з великою кількістю людей. Це теж дуже цінно.
На Вароші ми можемо спостерігати дуже велику кількість тематик, тобто історія, культура, суспільство. Яким чином відбувається оцей от розподіл і також вибір проблематики?
Дивіться, ми скоротили минулого року кількість рубрик на Вароші, залишивши життя. У нас є спецпроєкти, новини, тому ця, ця загалом якби кількість, величезний пул категорій зменшився. Про що ми пишемо? Ми пишемо про, насправді, людей, історії людей. І якщо це історія історика, то це історія. Якщо це історія е, класного лікаря, то це медицина. Е, тому звідси і оця, ці тематики, насправді, на сайті.
А які історії для вас, як для головної редакторки, найважливіше висвітлювати у Вароші?
Мені здається, що всі історії, які ми обираємо, щоб висвітлити, дуже важливі. Немає важливої чи неважливої історії. Всіх наших героїв, наших історій ми дуже сильно любимо і прив'язуємося зазвичай до них. Тому не можу вам сказати. <laughs>
Як ви ставитесь до думки, що регіональні медіа створені виключно як рекламні майданчики, а не незалежні голоса від, так би мовити, громадян певної, певного міста?
Як рекламні майданчики для кого? Ну, для бізнесу?
Для бізнесу, для громади, тобто в плані міської ради і так далі.
Ну, дивіться, ми не висвітлюємо у нас, якби у нас нема реклами від політиків. Якщо ми пишемо про владу, то зазвичай це конструктивна якась або критика, або те, що стосується новин, і те, що для, важливо для соціуму. Реклама, звісно, що потрібна в медіа, але я не можу сказати, що відсоток рекламних матеріалів на Вароші якийсь непристойно великий, бо якби це так було, то ми б вже були дуже багаті. <laughs>
А як вам все-таки вдається дотримуватись цього балансу між комерційними та соціальними проєктами в рамках VAROSH?
А, дивіться, у нас є проєкти, які ми можемо втілювати в життя завдяки фінансуванню фондів міжнародних. Ми займаємося активно фандрейзингом, знаходимо проєкти, завдяки яким ми можемо реалізувати ті ж суспільно важливі теми. Також у нас є пул редакційних матеріалів, які ми пишемо без підтримки міжнародних фондів. Чим ми їх фінансуємо? Фінансуємо їх грошима з реклами. Тобто, якщо ми отримали гроші з рекламних якихось публікацій, ми їх маємо якби для того, щоб написати на дуже важливі теми, які нас цікавлять, цікавлять нашу громаду, регіон, і ми пишемо теж про них. А гроші – це такий пазл, який тобі доводиться складати, щоб якось вижити в цьому <laughs> всьому. Тому не можу сказати, що регіональні медіа – це про гроші і рекламу. Це насправді дуже непросто.
Тож, як ви вважаєте, яка роль медіа в популяризації бренду Закарпаття та яку участь саме VAROSH приймає в цьому?
А VAROSH приймає, я думаю, важливу роль в цьому. Ми є таким своєрідним майданчиком для дискусій, підсилення голосів в регіоні. Ми самі є цим голосом Закарпаття.
Ну, з того, що ви пишете про такі маленькі локальні бізнеси, це як і створює позитивний бренд Закарпаття, на мою думку. Ви популяризуєте так Закарпаття такими публікаціями.
А, так, ми намагаємося насправді читачам наших з інших регіонів показати Закарпаття таким, яким воно є насправді. Регіон насправді дуже сильно змінюється з кожним роком, і VAROSH змінюється разом з цим регіоном нашим. Закарпаття взагалі в інших регіонах окутано великою кількістю якихось стереотипів, і ми намагаємося їх руйнувати.
Mm.
Намагаємося розповідати про Закарпаття таке, яке воно є тепер, і формувати новий такий образ його справжнього.
Ну, це насправді дуже важливо. А, ну, в зв'язку з цим можете, будь ласка, розповісти про те, як ви співпрацюєте, ну, детальніше з різними підприємствами або якимись культурними організаціями, щоб разом оцей позитивний імідж Закарпаття просувати в маси.
Ми співпрацюємо з різними громадськими організаціями. Чим далі, тим частіше громадські організації приходять до того, вони ж теж гроші на свої проекти беруть з грантової підтримки, частіше за все. І ми вчимо ці громадські організації і фонди закладати одразу в свої грантові заявки фінансування на медіа розповсюдження інформації цієї своєї. На жаль, це ще не дуже часта практика, але часто ми навіть з громадськими організаціями працюємо на якби партнерських відносинах. Вони замовляють у нас матеріали. Якщо е, цього не відбувається і е, вони не закладали якби оцей е, бюджет собі для е, реклами чи публікацій, звісно, що ми пишемо про всі важливі соціальні проєкти, про все важливе, що відбувається в регіоні, в Закарпатті. Тема Свидовця, тема вітряків, тема генплану міста. Це все нам дуже сильно болить. Ми за цим слідкуємо і висвітлюємо все. Також робота всіх благодійних фондів, які в нас є в регіоні. Ми завжди намагаємося їх медійно підтримати, розказати про всі їхні ініціативи. Тому ми завжди дуже відкриті до діалогу.
Ну, всі ті теми, що ви от назвали, вони настільки важливі, що, ну, дуже хочеться, щоб більше людей читали і, ну, розуміли про ці теми. А чи є у вас якісь стратегії, можливо, ініціативи, щоб залучити більше аудиторії, щоб вони читали ваш контент на ці важливі соціальні такі теми? Ну і в цілому VAROSH, щоб читали.
Тут, тут складна така історія з залученням аудиторії, тому що все, що ми би не робили, кілька місяців тому алгоритми Мета, Фейсбук, Інстаграм, вони просто нівелюють нашу роботу, ми вигадуємо щось нове, вони в протидію знову створюють нові алгоритми. Насправді буває дуже складно якби отримати читача до себе на сайт. Здається, менше двох секунд у нас є всього для того, щоб зацікавити користувача Facebook, і він захотів перейти до нас на сайт. Тобто тут треба одразу думати, дуже важливо, як ти прописуєш заголовок, яка буде фотографія, яку ти підводку робиш, щоб отримати цього читача собі на сайт. Читач, на жаль, втрачає оцей час можливості концентрації уваги, великі тексти вже дуже мало людей читає. А, тому що ми можемо робити? Ми можемо тільки бути, якби, а, йти в ногу з часом, робити більше контенту для соцмереж, відео, а, публікації, просто пости в Фейсбуці, це теж охоплює а, велику частину нашої аудиторії. Тому, мені здається, не зовсім правильно рахувати там просто аудиторію по відвідуванням на сайті, а тут треба швидше дивитися, які вплив мало та чи інша історія, над якою ви працювали.
Гаразд, перейдімо трохи до економіки, тому що декілька разів ви вже згадували про гранти. Тож, чи важко наразі заруча-, залучати кошти до незалежного медіа після припинення фінансування від ю ес ей ай ді?
Дуже важко. Дуже важко. Пишемо е, заявки, е, часто буває так, що отримуємо якби негативну відповідь, а бувають позитивні кейси. Тут е, а, можу порадити всім, хто хоче рухатись в цьому напрямку, тільки одне – не здаватися, бо ви можете отримати дев'ять ні, але одне так, і, і завдяки цьому так ви зможете далі просувати свій проєкт. Але також хочу порадити всім, якби, якщо у вас щось не виходить, і ви розумієте, що, ну, там, що, мабуть, потрібно десь якби відпустити ситуацію, то не бійтеся її відпустити і знайти новий шлях для розвитку свого. Можливо, ви заколабитеся з кимось, і це дозволить вам підсилити свій голос. Тому шукайте можливості.
Ми також бачили, що тепер ви пробуєте, як і більшість медіа, читацьке залучення. Чи багато читачі готові донатити для медіа?
У нас невеликий відсоток взагалі нашого бюджету від аудиторії нашої спільноти, яка нас підтримує. Але ми насправді не дуже активно її тепер розвиваємо. Ми спрямували наші ці, якби, ми розуміємо, що є аудиторія наша, яка нам довіряє, і ми швидше спрямуємо цю її довіру і можливість зібрати кошти на збори для армії, для війська, і ми так і робимо. Ми купили вже дві, два позашляховики за гроші, зібрані з наших читачів також. Ми підтримуємо інші збори, і це такі досить немалі гроші від читачів, від бізнес-спільноти нашої. Що стосується спільноти, яка підтримує саме медіа, то в Україні з цим поки велика проблема. Читачі не дуже готові платити за контент якісний. Тому потрібно працювати над цим, мені здається, виховувати теж свого читача, пояснювати їм, для чого тобі, наприклад, там умовно двісті гривень чи п'ятсот в місяць витрачати на те, щоб віддавати медіа, яке ти любиш і хочеш читати, тому що це впливає на той контент, який ми продукуємо, і якщо ти хочеш бачити більше там редакційних, класних, цікавих матеріалів, то ти маєш розуміти, що ми десь маємо взяти ці гроші. <laughs> Так це працює.
Щоб підбити певний підсумок саме з економікою, що, на вашу думку, найбільше приносить коштів? Реклама, гранти чи читачі? Ну, читачі зрозуміло, що не так багато вже по вашій відповіді про те.
Вони насправді можуть багато приносити. Тут все залежить від того, на чому ви зосереджуєтеся і І чого хочете. Тобто, це, мені здається, що якби ми, не мені здається, я впевнена, якби ми активніше почали, почали працювати в цьому напрямку і просувати цю історію з спільнотою нашою підписками, ми це зробили би, але ми поки що вирішили для себе, що для нас це не на часі. А щодо фінансування, дивіться, я вам зараз прямо по відсоткам скажу, як, звідки у нас гроші є. На даний момент у нас приблизно шістдесят п'ять відсотків це грантова підтримка, це гроші з міжнародних фондів, а близько тридцять три відсотків це реклама, надходження з реклами, і інше це підтримка спільноти.
Ми вже тоді завершимо із темою грошей, звідки у локальних медіа гроші. Ось таке питання. А як ви вважаєте, чи можна стати журналістом якісним без журналістської освіти?
А, я думаю, що можна. Просто потрібно, ну, тобто людина може абсолютно спокійно розвиватись в кількох напрямках, якщо, а, якщо в тебе є правильні цінності, ти пробуєш писати, читаєш, пишеш. Насправді це ж не обов'язково про писання, це може бути відеоформат, аудіоформат. Дуже важливо цінності правильні мати і бути людиноцентричним, і розвиватися. Мені здається, що якщо ти чим раніше почнеш розвиватися в цьому напрямку, тим швидше ти зможеш а, досягнути певного рівня того, якого, якого бажаєш.
Дякую за цю відповідь. А ще таке цікаве питання, враховуючи ваш досвід у моді, у фешн. Як ви вважаєте, чи є зараз місце в закарпатських медіа для якогось фешн-контенту ще й в умовах війни? Чи може бути засноване якесь медіа на Закарпатті, яке буде спеціалізуватися на моді саме? Чи це не актуально для нашого регіону?
Ой, та мода, мені здається, завжди актуальна в будь-який час. Вона нікуди не зникає, люди все одно якби слідкують за нею. І а взагалі в Україні ж тепер стався неймовірний феномен з тим, що як вистрілили у нас українські ж наші бренди, тому що з початком повномасштабної війни більшість мас-маркету і міжнародних брендів позакривало свої магазини в Україні, і за рахунок цього український бізнес, українська мода отримали просто неймовірний шанс на те, щоб вистрілити, масштабуватися. Люди почали більше цінувати українське, купувати, і це насправді дуже сильно вплинуло загалом на моду в Україні, ну і на закарпатські бренди також. А чи вистачить закарпатських брендів для того, щоб створити тут прям своє медіа про моду? Можливо, ні, але мода ж це не тільки там про бренди.
Ви можете фотографувати людей на вулиці, street style, розказувати е, про стиль, про, про їжу, про е, lifestyle. Насправді тут дуже багато всього є. Питання тільки, знову ж таки, в грошах. Наприклад, якщо це велике національне медіа, то до них приходять з рекламою це і великі б'юті-бренди, і фешн-бренди, і українські також бренди, які можуть собі дозволити рекламу вже в великих локальних медіа. Тут треба одразу думати про те, звідки ви будете брати гроші на своє існування, і хто до вас прийде. Мені здається, що є дуже непогані шанси, якщо ви почнете одразу дружити з піар-агенціями великими національними і розказувати їм про те, що у вас є тут своя аудиторія, і ті ж бренди б'юті можуть, можливо, теж йти до вас в рекламу, тому що споживач є як на національному рівні, так і в регіонах. Тому
А у вас не було думки створити як окремий підрозділ для цього у VAROSH, чи це трохи не збігається? Бо це ж, по суті, теж бренд Закарпаття, ну, просування іміджу позитивного Закарпаття через моду.
е, так, все впирається просто в ресурси, які в нас є. У нас просто тепер виставлені інші регіони, виставлені інші пріоритети, і тут також треба розуміти, що не варто розсіюватися на все одразу, бо в тебе може насправді нічого з цього не вийти.
Угу.
У нас є стратегія, по якій ми рухаємося, і, і воно все йде туди, куди має йти.
Що б ви, до прикладу, так би мовити, порадили медійникам-початківцям, які хочуть працювати в локальних медіа, можливо, які цінності потрібні для журналіста?
Неупередженість, об'єктивність, потрібно перевіряти інформацію, перевіряти факти, писати, приходити в медіа і починати займатися тим, що ви робите. Також важливо зберігати в собі цю емпатичність, тобто думати про те, як вплине те, що ти робиш, на інших, і який це може взагалі резонанс викликати. Думати на кілька кроків вперед.
Ну і наостанок таке питання. А як ви в цілому бачите вплив VAROSH на інформаційний простір Закарпаття?
Ну, мені, як мені здається, VAROSH останнім часом став трошки гучніший голос його, ніж був раніше. І це насправді дуже круто, тому що, тому що ми маємо можливість підсилювати локальні голоси, які не дуже чутно, ми можемо зробити їх гучнішими, і а, ми формуємо правильний такий бренд Закарпаття, нас читають в інших регіонах, ми абсолютно точно знаємо, що за нами там слідкують колеги з інших регіонів, і читачі у нас є.
І тут дуже важливо правильно, якби, і вдум... ну, тут дуже важливо розуміти, що, про що саме ти комунікуєш, якби, що ти даєш і розказуєш про Закарпаття. Я дуже надіюсь, що в найближчому майбутньому велика кількість стереотипів про наш регіон будуть зруйновані, в тому числі завдяки нам і вам, можливо. <laughs>
Ми теж на це дуже сподіваємось. Дякую вам за дуже цікаву і змістовну розмову, за те, що ви взагалі популяризуєте бренд Закарпаття, розповідаєте про наш регіон іншим областям і частинам України. Дякуємо вам за цю розмову і за всі інсайти, які ми для себе винесли.
І вам велике, велике, велике спасибі за запрошення. Рада була познайомитись.
Максим Костик, Софія Сливка та головна редакторка VAROSH Діана Тищенко.
Почуємось в наступних епізодах нашого подкасту «Неформально про медіа».